І з вами Деня. Ну і я думаю, м, е, ви знали таку ігру Simulator Market. І ну і я її буду знімати, як я проходжу сто днів в супермаркеті. Let's go. Е, Ми же починаємо грати, тут обучення є. Е, Нам треба перше до комп'ютера перейти. Ще чуть-чуть. Ще раніше. До комп'ютера, потім е, заказувати жилак, я думаю, і ну, жилак, я думаю. Заказуємо. І йдемо. Ну, в принципі, я чуть-чуть про таку ігру знаю. І це буде несколько части, ну, частив, а <clears throat> не можу занадто довгі ролики делать. М, м, І ще е, така, е, ще підпишитесь, поставте лайк, а я, ну і, і додивитесь до кінця ролик. Е, Ну і ми же йдемо е, робити ціну. Я думаю, ціна у мене буде така прилична. Е, думаю, п'ять. Ні, та чого так мало? шість. Е, доларів буде жилок стоять. Откриваємо магазинчик. Ну і можна подивитися, що тут у нас. О, клієнт. Я, в принципі, про таку ігру чуть-чуть знаю. Я дивився сто днів виживання. Я должен так тоже повторити. Ну і я, м, ну, ем, ну і перший только день я же э, почти пройшов обучение. Почти. І е, переходите в мій Т Г, е, там я всякі штуки делаю. <clears throat> Переходите, вам. Переходите, там я всякі штуки, всякі прикольні штуки делаю. А тут я чуть-чуть не досмотрел. И вот так.
Так. Е, На чотири долари надо. Отлично. Ну, поки що е, перший день ще, ну а. Перший день іде, і вони та я там попробую поставити перший день там його смартирувати. Попробую. Не факт, а- не факт, а получится, но попробую все одно. Так, и... Чё? А, карта. Понятно.